Добрий день, малята! Я рада вас вітати на нашому, гадаю, цікавому сьогодні занятті з математики. А от про що сьогодні піде розмова у нас, ви здогадаєтесь, коли уважно прослухаєте загадку. Тож будьте уважні і слухайте. В гаманець ми їх кладемо, в магазин ми з ними йдемо. Малята, що ж це таке, що ми кладемо в гаманець та йдемо в магазин? Ну, дійсно, це гроші. За гроші можна купити будь-які товари. Це може бути і продукти, і одяг, і взуття, різні побутові прилади, а також отримати різні послуги. Але за гроші ніяк не можна купити цінності, такі як здоров'я, дружба, любов. І давайте ж ми сьогодні з вами пригадаємо, а як же називаються гроші в Україні? Пригадали? Так, це гривні. А якими вони бувають? А бувають гривні як паперовими купюрами, так і металеві монети. А давайте ще поміркуємо, малята. Пригадаємо, які є у нас номіналом гривні. Одна гривня, дві, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят, сто, двісті, п'ятсот і навіть тисяча гривень. А скажіть мені, вони всі однакові за кольором? Ні, вони різнокольорові. А ще скажіть, а зображення на них однакові? Молодці, також ні. На українських гривнях зображено видатних людей України. Це Ярослав Мудрий, Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Іван Франко, Михайло Грушевський, Тарас Шевченко, Леся Українка, Григорій Сковорода та Володимир Вернадський. Ось які видатні люди зображені на наших українських гривнях. Малята, а ще існують не тільки паперові та металеві монети, а ще також існують електронні гроші. Ті, які знаходяться на картці. Ви, мабуть, бачили у своїх батьків, як вони на касі розплачуються карткою.
Ось, малята, ми пригадали наші гроші, гривні. А ось гроші інших країн називаються валютою. І кожна країна теж має свою валюту і свої назви. Так, у США це американський долар, у Франції це франк, у Польщі це злоті. Ось подивіться, скільки країн, стільки і маємо різних грошей. І зараз, малята, я пропоную вам пограти в таку гру «Відшукай гривню». Зараз будуть з'являтися купюри, а ви будете казати, гривня це чи ні. Тож давайте подивимось. Так, гривня це чи ні, малята? Так, дійсно, це наші українські гривні. А що далі нас чекає? Знову інші купюри. Що це? Дійсно, це не гривні, це американські долари. Наступна купюра. Молодці, ви вірно всі зрозуміли, це наші українські гривні. Що ж, продовжуємо далі. А ось знову купюра. Що це? Гривня чи ні? Так, молодці, ні. Це злоті, які є у Польщі. А скажіть мені, малята, де ж беруться гроші? Де їх взяти? Так, їх заробляють. І гроші є невід'ємною частиною нашого життя. Заробляють зараз їх хто? Ваші батьки. Вони ходять на роботу, виконують певні обов'язки і за це отримують гроші. А тепер давайте поміркуємо з вами. А де живуть гроші? Де вони можуть знаходитися? Давайте разом будемо пригадувати. Ну де? Ну, дійсно, у банку вони живуть, де їх зберігають. А ще де? Мабуть, у кожного є копілочка, і кожен теж там збирає грошики, і вони там живуть. Ще де? Так, дійсно, у гаманці у тата та й у мами. А ще де можуть бути? Можуть бути у сейфі. А якщо в магазин ми приходимо, де там ми можемо відшукати гроші? Так, вони знаходяться у касовому апараті. А ще давайте поміркуємо, чи є ще місце? Так, є місце, і називається воно банкомат, де, можливо, ви були з татами і мамами, теж отримували там кошти. Так, малята, ми з вами стільки всього пригадали про наші гривні, і тож я хочу і пропоную вам ще пограти. Гадаю, ви дуже любите грати. Тож давайте пограємо в гру «Порівняй». Вам треба порівняти значення грошових одиниць і обрати знак більше, менше або дорівнює. Тож будьте уважні, гадаю, з цим завданням ви дуже швидко вправитесь. Ось подивіться, одна та дві гривні. Так, молодці, дві гривні більше, ніж одна. Так, наступне. Десять і п'ять гривень. Який знак поставимо? Молодці, десять більше за п'ять гривень. А тут який знак ми поставимо? Так, знак дорівнює, бо п'ять дорівнює п'яти. Наступна наша нерівність дві гривні і одна. Так, дві гривні більше за одну. Молодці, ви дуже добре граєте. Тож продовжуємо. Подивіться, десять гривень і п'ять. Дійсно, десять гривень більше за п'ять. Далі дивимося. дві гривні і п'ять. Розумнички. дві гривні менші за п'ять. А що ж тут ми бачимо? Давайте будемо уважні. Так, десять дорівнює десяти. Тут знак ми поставимо дорівнює. А ось нова нерівність. Що тут ставимо? п'ять і п'ять. Так, і тут знову ставимо знак дорівнює. Давайте розглянемо цю нерівність. десять гривень, дві гривні. Що ж ми тут поставимо? Розумнички, десять більше за дві гривні. Молодці, ви гарно впоралися з цим завданням. А тепер я пропоную вам подивитися ось на цю поличку з такими гарними яскравими іграшками. Подивіться уважно на цінники, скільки коштує кожна іграшка. І ось ваше завдання. Вам потрібно визначити, які дві іграшки ми зможемо купити на десять гривень. Той будьте дуже уважні.
Давайте розглянемо і будемо разом купувати. Подивіться, ми можемо придбати телефон за дев'ять гривень і мікрофон за одну гривню. Давайте з вами складемо приклад. дев'ять плюс один дорівнює скільки, малята? Так, дорівнює десять. Ми впоралися з цим завданням. Іграшки, які ми купили, ми прибираємо з полички. Та які ж ще іграшки ми зможемо купити? Обрали? Так, ми зможемо купити комп'ютер за вісім гривень і повітряну кульку за дві гривні. Давайте складемо і цей приклад. вісім додати два дорівнює. Скільки дорівнює, малята? Дійсно, дорівнює десять. Молодці! Давайте йдемо далі. Що ще ми можемо придбати? Подивіться, ляльку за сім гривень і робота за три гривні. Продовжуємо складати приклад. сім додати три дорівнює. Скільки дорівнює, діти? Молодці, десять. Ось далі знаходимо іграшки, які ще ми зможемо купити. Так, книгу можна купити за чотири гривні і машину за шість. Давайте складемо приклад і перевіримо. шість додати чотири дорівнює, дорівнює десять. Подивіться, зовсім мало іграшок у нас залишилося. Що можна ще нам купити? Так, можна купити м'ячик за п'ять гривень та вітрячок за п'ять гривень. І ось наш останній приклад. п'ять додати п'ять, молодці, дорівнює десять. Ось як гарно ви змогли виконати завдання і купити іграшки. Малята, я гадаю, вам дуже було цікаво сьогодні. А мені було особливо цікаво з вами сьогодні. Тому до побачення і до нових зустрічей!